Друзі, всім привіт! Я Марина Малиновська, нутриціологиня, натуропатиня, провізорка. І сьогодні я хочу поговорити з вами про усвідомлену підготовку до вагітності. І сьогодні ми будемо говорити про три ключових аспекти, які, мені здається, важливі вкрай для цього планування відповідального періоду в житті кожної жінки. І будемо зупинятись ми на трьох моментах. Перший – це, власне, розуміння особистого вікна фертильності, коли найефективніше планувати вагітність. Другий аспект – це фізичний стан вихідний, як попіклуватись про себе завчасно для того, щоб вагітність пройшла максимально легко і ефективно. І третій аспект – це психологічний стан, наскільки жінка буде готова до тих змін, які будуть відбуватись у неї в організмі і цих метаморфоз, що з нею будуть відбуватись. Так ось, перший момент – це вікно фертильності. Що це таке? Це цей період часу до овуляції, після овуляції, під час якого найбільша ймовірність настання вагітності. Це дуже класний метод спостереження і планування вагітності, насправді не тільки для того, щоб завагітніти, але й для того, щоб контролювати дітонародження. Згідно статистики, правильний метод спостереження за собою і збір інформації про себе впродовж циклу дає більший відсоток ймовірності не настання вагітності для жінки, ніж інший будь-який безбар'єрний метод контрацепції. Якщо вам цікаво дізнатись більше про цей метод, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. А наступний аспект – це фізичне здоров'я жінки, і тут ми будемо розглядати декілька моментів. Перше, це безумовно, що треба завчасно, приблизно за 6-9 місяців прийти до спеціаліста, якому ви довіряєте, пройти чекап, зрозуміти потенційно слабкі ланки, перекрити дефіцити, попрацювати, якщо є якісь джерела хронічного запалення в організмі, провести роботу з детоксифікацією. І це займає дійсно певний період часу, це займає певний ресурс, і грошовий, і часовий, і по силах, але це безумовно значною мірою полегшує ці процеси, які ви будете проходити в майбутньому. Чому? Як показують дослідження, що жінка може дати умовно той ресурс здоров'я дитині, тобто поділитися своїм ресурсом здоров'я, виключно з того, виходячи з того, що вона має, так? І якщо в жінки постійно є запалення в організмі, в неї є дефіцити, в неї є проблеми якісь там в організмі, вони будуть просідати під час вагітності або одразу після пологів, до прикладу, призводити до неприємних абсолютно наслідків, з якими потрібно вже буде працювати більш прицільно, детально, там, або хірургічно, або якимись прям лікарськими засобами. І це насправді неприємні стани, тому досить важливо є попрацювати завчасно, підстелити соломки там, де можна її підстелити, власне, І війти в вагітність заплановану на певному піку своєї продуктивності і свого ресурсу здоров'я. Наступний аспект – це є робота зі стоматологом. Дуже раджу усім, в принципі, завжди ходити регулярно до стоматолога, але якщо ви плануєте вагітність, то треба прямо дуже прицільно все прослідкувати, наскільки є здорова ротова порожнина, тому що досить часто зуби, там, ротова порожнина є джерелом постійної інфекції в організмі, яка дуже активізується під час вагітності. І, на жаль, зменшує ресурс здоров'я нашої майбутньої дитинки. Також важливим аспектом, мені здається, це є рівень самої, сили самого фізичного тіла. Так? Тобто, якщо ви не займаєтесь фізичною активністю, багато дуже сидите, то чекати від того, що у вас дуже легко прийде вагітність, пологи і перший час після народження дитини, чесно кажучи, з кожним роком ця ймовірність все зменшується, зменшується. Тому що жінці потрібно багато рухатись, в принципі, чоловікам також, але особливо в цей період часу. І я дуже радила би за приблизно там 6 місяців починати певну різноманітні види фізичної активності, це і ранкові руханки, і прогулянки, і різноманітні фізичні активності, які будуть чередувати різні види навантаження. Тобто це і високоінтенсивні силові тренування, це там пілатес, йога, можливо, танці, чи водні види спорту, що вам подобається, але важливо, щоб це було чередування, не було виснаження власне організму, але був класний тонус тіла. Наступним також аспектом, мені здається, важливим, це є робота з остеопатом або масажистом, або реабілітологом, кому ви довіряєте. Тобто потрібно зрозуміти, наскільки наш сам аватар готовий до того, щоб виносити повноцінний плід. Так? Часом буває, що від сидячої роботи в нас є десь якісь м'язи спазмовані, якісь навпаки надто розслаблені, не в тонусі, і потім, знову ж таки, це болі в поясниці, це там зажими в тазу різноманітні, це коли ми народили перший час, ми носимо дитинку, якщо тут були якісь проблеми в плечовому сегменті, вони також всі повилазять. І тому, так як з вагітними дуже складно працювати, там дуже м'яко з ними працюють, найкраще це все пофіксити за допомогою там або кінезіотерапії, остеопатії, а краще це все в комплексі робити до вагітності, завчасно, і додати якісну фізичну активність. І І третім великим таким розділом підготовки до вагітності це є робота з психологічним станом. Тому що, будемо відвертими, що вагітність, народження дитини і, власне, материнство – це є в нас завдання зірочкою, яке дуже цікаве, яке дуже надихаюче, в яке жінка зазвичай вкладає всю душу і серце, але будемо також чесними, що це досить сильні зміни в її житті. Її роль. Це перший час, коли ти дуже залежиш від дитини, а дитина дуже залежить від тебе, особливо коли ти годуєш її маминим молоком. Це насправді непросто, це досить певний челендж такий. Ти не можеш реалізовуватись так, як ти хочеш, ти більше залежна від чоловіка, ти боїшся повтору якихось патернів, які ти бачив десь в житті, чи в своїй родині, чи в когось близьких, чи по телевізору, до прикладу. В тебе є якісь страхи. Завжди з вагітністю, з народженням дитини асоційовані певні страхи. І досить важливо це не заганяти в себе, не відвертатись, сказати, ай, ну це дурниця, не буду на це там вважати. А пропрацювати це з психологом, зі спеціалістом, який допоможе тобі дійсно на внутрішньому рівні це все узгодити і зайти в цей період, підготовлений до цього також психологічно. Також ще такий момент, який я хотіла би підкреслити, це почуття гіперконтролю і, власне, материнства, тому що це, мабуть, вже більше з власного досвіду. В мене було, ми не одразу планували дитинку, але коли ми запланували, я була вагітна, я прочитала дуже багато прекрасних книг, і я, власне, і зараз постійно вчусь стосовно цієї теми батьківства, але в мене було дещо ідеалізоване бачення, власне, материнства, як мають пройти пологи, як я буду перший час дитинку, як ми будемо проходити якісь певні етапи. Але насправді в житті буває інакше. В житті буває не гірше, не краще, просто відбувається твій шлях. І коли ти цей гіперконтроль, власне, відпускаєш, а просто більше починаєш насолоджуватись тим періодом, неймовірним періодом, який відбувається в твоєму житті, всім стає легше. Тому що для дитини, починаючи з внутрішньоутробного часу до, там, не знаю, до 8 років, мабуть, дуже важливо психологічний стан мами. І дитині не потрібні ідеальні пологи, дитині не потрібна, не знаю, ідеальна чистота чи ідеальні якісь страви 3 рази чи 4 рази на день, а дитині потрібна щаслива мама. Тому це також аспект, постарайтесь пропрацювати в собі завчасно, проговорити з його своїм психологом, якщо він був актуальним. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підпишіться на мій канал, я обіцяю випускати тепер відео частіше. Усім дякую за перегляд і гарного дня!